У Чернігові з будівлі облдержадміністрації зняли меморіальну дошку із написом про встановлення на цьому будинку червоного прапора у сорок третьому році.
Там звучало наступним чином, що двадцять першого вересня сорок третього року бійцями Червоної армії тут був встановлений на знак звільнення Чернігова від німецько-фашистських загарбників, е, встановлений червоний прапор.
Рішення про демонтаж пов'язане з тим, що двадцять четвертого квітня президент України підписав закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Цей закон набуде чинності через три місяці у липні. Але, як бачимо, балансоутримувач цієї будівлі, обласна державна адміністрація, вирішила зняти дошку уже зараз.
Тобто ми почали, е, цей процес ще до прийняття, так фактично до прийняття цього закону.
Конкретно у випадку цієї меморіальної дошки основний аргумент істориків такий.
двадцять першого вересня ніякого визволення не було тисяча дев'ятсот сорок третього року. Просто-напросто влада одного тоталітарного режиму, нацистського, злочинного, е, помінялась на, е, владу іншого злочинного режиму, комуністичного. На Чернігівщині в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, якраз в вересні, коли виганяли нацистських окупантів з Чернігівщини, що тут загрібали всіх чоловіків, аби тільки були руки, ноги, голова, і гнали під кулемети оцих маршових батальйонів. Це, е, сумнозвісна чорна піхота. І таких злочинів комуністичного режиму дуже багато. Ця меморіальна дошка була демонтована, вона передається в музей, тому що це артефакт, артефакт, е, тієї пропаганди.
В кожному конкретному випадку треба розглядати окремо. І з істориками, і з фахівцями, і вилучати цю дошку чи закривати цю дошку.
Я категорично проти знищення всіх цих артефактів. Е, все це треба зберігати і, е, молодому поколінню, нашим нащадкам треба показувати, от так намагалися нас зробити, значить, манкуртами, перетворити нас на російських підданих, навіть не росіян, а російських підданих. Зараз ми бачимо цю практику, як вона проводиться в Маріуполі, на Луганщині, на Донеччині, в Криму.
З чотирнадцятого року, то по дошках під декомунізацію у нас попало десь сто сорок шість таких об'єктів. А зараз ми на Мінкульт подали на сто сімдесят шість тисяч об'єктів зазначені пакети документів на зняття.